Христос Воскрес! Друзі, всім вітання з Великоднем від команди «Наш світ». Бажаємо вам смачної Пасхи і головне, дякувати Богу, що ми дочекали Великдень, друзі. Вчора мав можливість говорити з хлопцями з першої лінії. Хлопці передавали нам всі велике вітання. І хлопці на оптимізмі такому, і ми на оптимізмі, тому що ніхто ніяке перемир'я не вірить до останнього москаля. Так і треба. От, так що ми тут не розслабляємося, донатимо помаленьку, ну і підтримуємо нашу армію. Тут поруч зі мною Ліля Кравченко. Ще вам пару слів скаже, що вам файно досвятковувалось так остаточно. Ну і цей. І будемо на зв'язку з вами, і будемо далі кувати нашу перемогу.
Христос Воскрес! Бажаю українцям віри в перемогу, надії на краще, любові до ближнього, до Господа нашого, щоб наші бажання здійснювалися, щоб наші мрії реалізовувалися, щоб настрій у нас був гарний, щоб сонячно було на душі і всього нам найкращого.